Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні будемо саджати сортові помідори, дуже гарні, дуже смачні у ящики. Вони теж будуть рости у тепличці. Пікірувати з ящиків не будемо. Ми так кожен рік саджаємо ці помідори сортові, садимо для себе, не для продажу. Ось зараз покажу, які є. Великий бушмен. Тут також є безрозсадні. Но взагалі я хочу спробувати, кажуть, дуже смачні ось такі полосаті шоколадні помідори, бо ніколи не саджала чорні помідори. Потім отакий рожевий, це великоплідний помідор. Потім Санду Молдован, це колекційні помідори, теж великоплідні. Ось такий смугастий чорний помідор. І отакий чорний коньяк. Сподіваюся, що це дуже смачні помідори. Якщо мені сподобаються, я їх всі промаркірую і буду залишати собі на наступний рік на розсаду. Поки сама не спробую розсаду саджати на продаж таку не буду. Мені треба щось людям розповідати, якщо я це не спробувала, як я можу казати, які вони ці будуть помідори. Але це сортові помідори, також спробуємо. Ще ось тут є в мене такі богема, отакі жовті румунські помідори. Хочу спробувати на насіння. Безрозсадні. Ще от такий дзвін спробуємо. Зараз я вже посаджала ось такі бананові ноги. Це жовті помідори та отакі ось забава. Вони як дрова великі, по 15 см, кажуть, дуже м'ясисті і невибагливі у догляді. Спробуємо. Бананові ноги теж такі 15 см жовтого кольору. Десь тут я клала, як вони виглядають. Ось, знайшла. Ось такі.
Бананові ніжки. Теж вони великі, до 15 см. Сам плід. Ось отак я розкладаю. Потім всі підпишу, буду саджати всі ящички та накрию плівкою, добре зволожу та поставлю у теплицю. Ну що, будемо саджати. Ось один ящичок я посіяла. Тут близько 100-110 насінин. Бананові ноги жовті, забава червона, марбена жовта і рожевий пінк. Ось так виглядає. Ящичок цей великий, не маленький. Ось збризкуємо ось так ось, щоб насінинка прилипла. Добре збризкуємо. Сьогодні сонячний гарний день, тільки вітряно, а так тепло. Так, беремо ґрунт та засипаємо. Засипаємо і трішечки ось так придавлюємо, для того, щоб насінинка чинила опір і листочки вилізли без насінинки, вона залишилася у ґрунті. Не сильно, а так, трішечки. Ось так закриваємо плівкою. Так будемо все робити. Залишимо на сонечки на годину, на дві, щоб прогрілося. Там буде теж парниковий ефект. Та потім перенесемо до теплиці. У теплиці зараз тепло, 22 градуси нагрілося сонечком. У парнику ви просили, щоб я показала, скільки там. Якраз подивимося, яка там температура. Але коли я його розкриваю, щоб полити, то там тепло відчувається. Поливаю я теж теплою водою і потім знов закриваю плівкою та агроволокном.
Ось я занесла вже у тепличку. Ті ще два ящички накрию плівкою, а цей вже навпаки відкрила, бо там сходять. Тут накрита агроволокном, посіяні ще томати різних сортів. В основному тут сорти, тільки один є гібрид, це томат полбіг. А так тут всі сорти. Вони ще не всходять. Десь через тиждень, якщо буде у нас гарна погода, тепла, повинно все почати всходити. Тоді агроволокно ми будемо відкривати, поливати, рихлити, удобрювати. З цієї сторони посаджена капуста рання, середня, рання та середня. Пізню я буду висівати пізніше у ящики. Розсаду капусти ми не продаємо, ми для себе тільки. Ось така тепличка. Ось у мене ще є отака діляночка. Я тут завжди саджаю зелень, тобто петрушку, щавель. Ось і зараз теж хочу посадити. Ось тут в мене залишився петрушечка з того року вилазить та щавель. Посадимо, щоб була молода, бо петрушка родить тільки один рік. На наступний рік вона йде вся у цвіт. І листячка майже немає, тому потрібно ще молоденьку посадити також. Так що будемо саджати. Ось, вже закінчила, посіяла щавлю зеленого та петрушечку. Зараз подивимося, яка температура у парнику. Зараз сонечко, буде тепло, а вночі, я дивилася, було 9 градусів. Так, тут 19. Що уночі у парнику 9-10, у день як сонечко, то 18-20. Термос сохраняється. Тобто будуть все всходити та рости. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую.